Вітаю, друзі, колеги. Завжди говорив, що є проблема у Аксіоми 3000 BF. Це зарядка від мережі. Вона заряджає лише до 27,8 вольта, яку би ми напругу не виставили на заряд акумуляторних батарей. І сьогодні хочу показати, що це не такий мінус, а все-таки в тому є якийсь плюс. Оскільки зараз такий час, що є вимкнення в мережі, і завжди хочеться, щоб акумуляторні батареї були заряджені, то я виставив режим SNU, тобто зарядка від сонця і від мережі постійно. Сьогодні ранок видався сонячним. За ніч акумулятори були заряджені до 27,8. Ну, десь так воно там, вище воно вже не заряджає. І зранку появилося сонце, і в нас пішла зарядка далі. Зараз поле, яке підключено 1,480 Вт, видає 250 Вт завдяки тому, що частина панелей знаходиться на трекері, і я їх повертаю за сонцем. Тобто 6 панелей можна повернути, а 4 на даху. І далі на даху всі решта панелі, вони, тобто поле 1415 Вт видає 150 Вт. От вам і різниця, тому що в похмуру погоду зачасту МППТ інвертора працює гірше, ніж МППТ даного контролера. І тепер уже до 28,6 собі буде працювати сонце. Відповідно, коли день є сонячним, я мережу просто відмикаю і все буде працювати від сонця. Тобто ми тут значка байпасу не бачимо. А завжди я користуюся режимом SOL. Так він мені більше підійшов. Тобто в сонячні дні я просто мережу автоматом вимкнув і все. Так що, ну, літом там взагалі вона рідко вмикається. Ну, а зараз доводиться це діло контролювати. Чи так задумана прошивка даного інвертора, чи це є дійсно якась неполадка, я не знаю. От Цікаво всіх власників Аксіом, як у них працює, власне, з акумуляторами літій залізофосфат чи літій-іон. Але до слова скажу, що я пробував і заряджати звичайні кислотні акумулятори, міняв, думав, що причина в тому. Все одно воно заряджало лише до тої напруги 27,8. Ну і так, ми маємо 200, 250 Вт від панелей, зарядка 5 ампер йде, частину покривається споживання. Ну і тут 150, то є 5,5 ампера на зарядку. Коли є сонце, звичайно, це вже чудово. Сьогодні трошки морозний день, сніжок лежить і сонце, панелі в таку погоду працюють чудово. Так що я собі <clears throat> з цього вже взяв досить гарний плюс, що от в таких варіантах можна поєднувати зарядку від мережі і ще повною мірою використовувати енергію сонця тоді, коли вона є. І можна дозарядити акумуляторні батареї. Коли акумуляторні батареї будуть майже заряджені, я інвертор, панелі, які підключені до інвертора, буду перемикати на прямий нагрів. І знову ж частину енергії забираю, більш раціонально використовується те, що надходить від сонячних панелей. Ну от таке коротеньке відео. І хотілося б ще десь хтось написав, як в кого з цієї аксіоми. Чи це дійсно проблема, чи так задумано. Хоча, я кажу ще раз, це не є проблема. Всім всього доброго, до нових відео, до нових зустрічей. Не все так погано в нашому житті, але є нюанси завжди.